Устань і засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе.
Цей вірш є частиною пророцтв Ісаї, що говорить про відновлення і славу Божого народу. У ньому йдеться про те, як Божа слава з'являється в темряві світу.
Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись?
Ці слова підкреслюють той самий мотив, надію і захист, які приходять від Бога, спонукаючи нас підніматися в моменти труднощів. Паралельним чином, цей вірш також знаходить відображення в Новому Заповіті.
Ви світло для світу, не можна сховати міста, що стоїть на горі.
Це заклик до активної участі в поширенні божественного світла і надії не тільки в нашому житті, але й у житті інших. Як скоординований звершений план Ісаї шістдесятий розділ, перший вірш заохочує нас зрозуміти, що ми покликані бути світлом для інших, особливо в темряві цього світу. Таким чином, ці вірші спільно розкривають задум Божий щодо нас, закликаючи переживати і ділитися Його славою, щоб оточуючі теж могли знайти надію та спасіння.
Устань і засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе.